Еммануель Макрон вирішив зібрати ще один саміт. Ну, не те, що саміт, а термінову нараду з лідерами країн-членами Європейського Союзу і не лише. І також стало відомо про те, що Сполучені Штати Америки запропонували накласти мораторій на обстріли по енергетичній структурі взаємні Росії, України і України Росії. Давайте зараз з'ясуємо, які ж деталі до кінця інформаційного дня з'явилися довкола переговорного треку щодо завершення російсько-української війни, а їх багато. Тому, будь ласка, підпишіться, коментуйте, ну і, звісно, поширюйте відео друзям, знайомим, запрошуйте їх долучатися до нашого каналу. Я традиційно вас про це прошу і традиційно вам дякую за те, що ви допомагаєте мені в цьому. Отже, до заяв про можливий мораторій на напади на енергетичні об'єкти. Сполучені Штати Америки висунули таку ініціативу сьогодні під час переговорів із росіянами в Ер-Ріяді. Про це повідомив Лавров і сказав, що Росія ніколи не наражала на небезпеку системи енергоживлення населення. Я думаю, що ви прокоментуєте самі це у коментарях під цим відео, бо мене забанять тоді точно на Ютубі. Але хочу вам, друзі, сказати одну таку цікаву деталь, що Росія потерпає від того, що їхні енергетичні об'єкти постійно під прицільним ударом дуже добрих безпілотників. Сьогодні в Генштабі Збройних сил України підтвердили ураження Ільського нафтопереробного заводу, а також нафтоперекачувальних станцій Кропоткінська та Адріаполь. Що це за станції? На нафтопереробному заводі в Краснодарському краї зафіксували дуже велику пожежу сьогодні, а нафтоперекачувальні станції просто-напросто перестали працювати, їх відключили. І вони дуже важливі для забезпечення транспортування пального для потреб російської армії. Наразі вони не працюють, як сказав це офіційне повідомлення Генштабу, але російські телеграм-канали повідомляють, що ремонт цієї станції, яка, до речі, входить до складу Каспійського трубопровідного консорціуму. Це дуже важлива деталь, тому що її співвласниками є казахи, росіяни і американці. Так, друзі. Так от, це може тривати, цей ремонт, десь приблизно 1,5-2 місяці. На час відновлювальних робіт обсяги прокачування нафти з Казахстану можуть знизити на 30%. І вже Лавров сказав, що була атака не по російських об'єктах, а по казахських. Ну це взагалі ганьба. Ну тобто відверте перекручування в зв'язку з атакою станції Кропоткінська в екстреному порядку вивели її з експлуатації, транспортування нафти нафтопровідом Тенгіз-Новоросійськ тимчасово здійснюється за аварійною схемою, минаючи станцію. Ну і звісно, що це також один з інструментів тиску для відстоювання українського інтересу. Росія веде війну проти нас, а ми ведемо проти неї на її ж території. Ну тому американці це і запропонували, а можливо запропонували це навіть росіяни. В будь-якому випадку це наш серйозний аргумент, аргумент тиску.
Але у Європі поки що не дуже поспішають нам допомагати тиснути на Росію, так само, як не допомагають і Сполучені Штати Америки. Вчора Еммануель Макрон збирав зібрання поважне, керівництво Європейського Союзу було. Також був представник прем'єр-міністра цілої Британії, Німеччини, ну і інші, я вам вранці розповідав, прем'єр-міністрка Мелоні. І сьогодні він вирішив скликати ще одне зібрання і запросити тих, кого не було. Чому він це так поділив, одних, а потім інших, ну, мені сказати складно вам. Перша група за великим рахунком Макрону відмовила, поляки сказали, що миротворців в Україну відправляти вони не будуть. Прем'єр-міністрка Італії Мелоні вважає відправку військ в Україні найменш ефективним способом забезпечити мир. Вона сказала, ви недооцінюєте прагнення Трампа, наміри його і те, що він робить, аби встановити мир загалом, но залишилась дуже незадоволена цим зібранням. І от Макрон вирішив зібрати представників Норвегії, Канади, країн Балтії, Чехії, Греції, Фінляндії, Румунії, Швеції та Бельгії. Тобто не лише європейські країни. Ще раз наголошу, я поки що не можу вам пояснити принцип розподілу на дві групи цих країн. Спочатку мовилося про те, що тут будуть зібрані, точніше зібрали у Парижі тих, хто точно долучиться до якихось ініціатив Макрона, але швидше за все Макрону відмовили. І тепер він буде розмовляти з іншими країнами, країнами Північної Європи, хоча Кір Стармер, прем'єр-міністр Великобританії, підтримує ініціативу створення миротворчої місії. Ну а тепер Макрон буде продовжувати цей діалог. В будь-якому випадку це дуже добре, Європа потрішку прокидається. І я дуже хотів би, аби вони і гроші більше виділяли собі, власне, на оборонку, і нам допомагали, ну і створювали, як мінімум, європейську армію, створювали новий військовий блок, про що говорив президент України на Мюнхенській безпековій конференції, бо це дуже-дуже важливо. І, звісно, основою такого блоку має стати Україна. І також стало відомо, що нібито здійснюються певні кроки в цьому напрямку, а саме, міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок на Мюнхенській безпековій конференції не втрималася і повідомила секретні дані. Ну, принаймні, вони вже точно не секретні, і це переповідають журналісти, і посилаються на неї, що саме вона говорить про нібито роботу Європейського Союзу над величезним пакетом для України, який мав би бути оприлюдненим після виборів у Німеччині. Вибори в Німеччині відбудуться 23 лютого, цими вихідними. І мова йде про 700 мільярдів євро. Вона каже, ми запустимо великий пакет, якого ніколи раніше не існувало в такому вимірі. Ну, те, що це пакет виключно до України, ну, я не став би так говорити. Швидше за все, це пакет спільний якийсь фонд, який буде створювати Європейський Союз для того, щоб виготовляти зброю і озброюватися, озброювати країни, які мають менше фінансових спроможностей, ну і таким чином дійсно рухатися до створення якоїсь єдиної європейської армії. Примітно, що серед запрошених Макроном немає, наприклад, того ж самого Фіцо, Орбана, ну тих, хто вагається. Але, знову ж таки, з яких міркувань він визначав цей перелік, не знаю, можливо, з міркувань того, хто долучиться до такого фонду. Тобто натяки на те, що країни Європейського Союзу і не лише все ж таки нині розмірковують над тим, як створювати новий європейський безпековий пояс від можливої агресії Росії проти їхніх країн, ну тут я розглядаю і проти України, це дуже-дуже добре. Але це все поки що на початковому зародковому етапі. Втім, краще, ніж нічого. За цією темою буду, друзі, обов'язково слідкувати і вам повідомляти найостанніші новини. Ну і мені, скажу відверто, приємно про те, що все ж таки, не завдячуючи, а всупереч приходу Трампа до Білого дому, Європейський Союз починає реалізовувати ідею, яка бере свій початок ще з ХХ століття, з початку ХХ століття, створення Балто-Чорноморського Союзу. Можливо, він буде якось по-іншому називатися, але суть, в принципі, та сама. Я вам вранці розповідав про те, що Дональд Туск, прем'єр-міністр Польщі, сказав, що він не вбачає за можливе створення миротворчої місії, яка була б відправлена до України, і там могли б бути польські війська, і загалом дуже скептично відгукувався про таку ініціативу. Я виказував думку буквально вчора про те, що Польща може змінити свою думку після того, як її керівництво зустрінеться з спецпредставником Дональда Трампа з питань Європи, України Кітом Келлогом. До речі, Кіта Келлога призначили у переговірну групу із Україною на найвищому рівні. Так от, сьогодні така зустріч відбулася Кіта Келлога із президентом Польщі Анджеєм Дудою. Незважаючи на те, що Дональд Туск і Анджей Дуда, вони відносяться до різних політичних таборів у Польщі, але все ж таки, що стосується зараз саме українського питання, вони дуже-дуже схожі, фактично ідентичні. Так от, президент Польщі Дуда після зустрічі із Кітом Келлогом у Варшаві сказав, що нас запевнили, що немає жодних намірів, по-перше, скорочувати чисельність американських військ у Польщі, і навпаки, він сподівається, що ця кількість буде зростати, і також він сказав, що очікує на припинення бойових дій в Україні. Це дуже цікава заява, як на мене, і вона пролунала після візиту Кіта Келлога, змінилась трішки думка Польщі. Так от, він говорить, що на мою особисту думку, на думку Дуди, Америка дуже сильно вступила в гру, коли мова йде про припинення війни в Україні. Як наслідок, я очікую, що дійсно буде принаймні припинення бойових дій. Чому він так, друзі, говорить? Як одна із версій, яку я особисто розглядаю, яка розглядається також сьогодні для завершення російсько-української війни – це підписання якоїсь угоди про припинення саме бойових дій, гарячої фази і початок переговорного процесу, який може тривати дуже довго, а мирна угода не буде підписана взагалі. Так, друзі, таке може бути, такі випадки в історії були, коли війна заморожувалася, але мирна угода не підписувалася. І далі Дуда говорить: я сподіваюся, що завдяки зусиллям Трампа війна в Україні буде завершена, а російська агресія зупинена. Досі нікому не вдавалося зупинити Росію, бо, на жаль, усі дії в межах нормандського формату, мінських угод тощо не дали очікуваного результату. Ну, тому я і говорю як припущення про варіант того, що угода підписана не буде, тоді політично ніхто не постраждає. Ну, принаймні, Володимир Зеленський говорить про те, що підписувати угоду, де не враховані інтереси України, неможливо. Хоча коментарі і заяви Зеленського зараз дуже різнопланові і навіть місцями контраверсійні. І також пролунали ще заяви із уст представників американської сторони, які були долучені сьогодні до переговорів із Росією. На що я, власне, хотів би звернути, друзі, вашу увагу. До прикладу, Майкл Волц, радник Дональда Трампа з питань національної безпеки, наголосив вкотре, що Трамп налаштований швидко рухатися в переговорах щодо мирної угоди в Україні і говорить, війну в Україні потрібно завершити назавжди. Хоча раніше мова від американських високопосадовців йшла, ну, щоб війна не відновилася за 2-3 роки. Поки що вони, як на мене, самі губляться у термінах, в часі і в умовах. Я не виключаю, що такі заяви робляться не випадково, аби трішки посіяти хаосу і сплутати карти усім, хто хоче долучитися до цього процесу або йому нашкодити. Ну, знову таки, це вже, вибачайте, з області конспірології, але, направду, зараз в інформаційному полі дуже-дуже багато різнопланових, контраверсійних, суперечливих заяв. Щодо переговорів у Саудівській Аравії, з'явилась дуже цікава інформація про те, що спадкоємний принц Саудівської Аравії мав на меті все ж таки, аби долучити до переговорів президента України Володимира Зеленського. Він запропонував це американській та російській стороні і йому відмовили. Про це пише видання Bloomberg. І за повідомленням журналістів, то спадкоємний принц має навіть поінформувати Зеленського про зміст переговорів. Але це не точно. Чи станеться ця розмова, я, чесно кажучи, не думаю, тому що швидше за все американці порадили йому цього не робити, оскільки багато питань, певне, залишають закритими від нас. На жаль, про Україну говорять без України, цього заперечити абсолютно неможливо. Ну і також Зеленський сказав, що з мирних переговорів не можна виключати можливе членство України в НАТО. Інакше може повторитися трагедія афганського сценарію, коли США поспіхом залишили цю країну. Дійсно, така заява Зеленського може виглядати дивно, тому що ми вже давно всі знаємо, що ніхто Україну в НАТО не бере. І допоки не завершиться війна і не врегулюють територіальні питання, ну, членство України в НАТО не світить.
Що, власне, говорить Зеленський? Сьогодні ми від США такої підтримки не чуємо. Знаємо, що вони та ще кілька європейських країн не підтримують наше членство в НАТО. Вважаю, що це велике бажання Росії і воно збігається з цим результатом, заявив президент. Розцінюю таку заяву як публічний акцент на тому, що не від України залежить наше нечленство в Північно-Атлантичному альянсі. І він вкотре наголошує на тому, що це саме американці сьогодні діють за сценарієм Росії. Ну, тут, як на мене, звучить пряме звинувачення Трампа. Чи варто його робити, я вам знову-таки прокоментувати це справді не можу, оскільки Зеленський точно знає інформації більше, аніж я. Він робить такі оцінки, виходячи з того, що в нього є на столі, що йому відомо. Тому ми зможемо більш професійно, і я більш професійно можу це оцінити з часом, на жаль. Але поки що такі заяви лунають. І тепер щодо підтримки України, друзі. Ми мовили щойно про 700 мільярдів євро для України, як сказала Анналена Бербок, але це перспектива далека. Європа все ж таки розуміє, що Україну треба підтримувати, але поки що дуже вони важко розстаються зі своїми грішми. На жаль, так. І от видання «Політико» пише, що нібито європейці готують для нас новий пакет військової допомоги на суму 6 мільярдів доларів. Чи це багато? Ні, це не багато. Пишуть, що ця допомога може включати системи протиповітряної оборони, скільки, на яку суму невідомо, та 1,5 мільйона артилерійських снарядів. На рахунок снарядів це буде дуже довга платівка, довгограюча платівка, тому що 1,6 мільйонів снарядів, які до нас надійшли в рамках чеської ініціативи, вони надходили майже 2 роки. Тому 1,5 мільйона, це також дуже тривало і розтягнуто буде в часі. Політико пише, що пакет стане одним з найбільших пакетів військової допомоги ЄС з моменту повномасштабного вторгнення, і його оголошення планують на 24 лютого. Ну, так само, як Європейська комісія сказала, що вони навіть ведуть 16-й санкційний пакет проти Росії. Заяв багато, що за ними буде стояти на практиці, будемо бачити. На завершення вам дуже інтригуюча новина. Ви добре всі знаєте Олександра Усика. Він є чемпіоном там по різних версіях WC, WBO, WBA і IBO у надважкій вазі. Я не дуже знаюся на цих саме версіях, але важливо підкреслити, що Усик справді чемпіон світу з боксу, дуже відомий в Україні. Часто він виказував дуже контроверсійні заяви щодо РПЦ і щодо Криму. Зараз активно підтримує Україну на всіх майданчиках і стало відомо про те, що він захищатиме дисертації для здобуття наукового ступеня з права. Говорять, що Усик збирається в політику, зустрічався вже навіть із Валерієм Залужним, помічають його на багатьох заходах політичного спрямування.
Навіть, до прикладу, до Залужного полетів Кличко, він перебуває нині в Лондоні. З Залужним фотографії поки що в нього нема, але пишуть про те, що справді він йому пропонуватиме створення спільного політичного проєкту. Так от, давайте повернемося до Усика щодо його дисертації. Про це стало відомо з реєстру Національного агентства із забезпечення якості освіти. Тема дисертації – адміністративно-правове забезпечення міжнародного співробітництва у сфері фізичної культури та спорту. Боксер захищатиме свою роботу у Харківському національному університеті внутрішніх справ. Як це розцінювати, напишіть, будь ласка, друзі, в коментарях. Я вважаю, що навчатися ніколи не пізно, навчатися потрібно, але не виключаю, що в такий спосіб Усик починає будувати свою політичну кар'єру. Ну, принаймні, про це говорять дуже активно. Дякую, друзі, що ви були зі мною. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, поширюйте відео друзям. Тут важлива і актуальна інформація. Сподіваюся, що вона такою і є. Ну, а принаймні ви можете написати це якраз під цим відео. Ще раз всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!